Комедія. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мудрує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину, той тузами обирає, свята в його в хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадається, вижде нещасливий, і тебе чекає, й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться, усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Отак ідучи підпитною, я б з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини. А в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї, усюди Божа благодать. І серці, і в хаті, отож я ліг спати, а вже підпилий, як засне, то хоч коти гармати, усом не моргне. Та й сон же, сон напричуд дивний мені приснився, найтверезіший би упився. Скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два. Дивлюсь, там буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками, а я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю.
Мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україна, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тиху, сумну та раду з тобою опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, вдова небога, годуй діток, жива правда у Господа Бога.